Bicie nadzieję, nie deliką marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Święto Konstytucji. Чого має, як сказує сама назва Швента. Припаде на Маюкин, на 3 мая. Є це Швенто Панскове, уставово узнане за день вольної від праці. Обходи зв'язані зі Швентом не вензують до видажень з 1960 року в Варшаві, коли то підписано в першому в Європі і другому на швейчій конституції. Уставом з Кінічон підписував Круль Станіслав Понятовський, з ровтим часих жоджіл польському. Звень та конституції 4 травня зараз по із на свято листопада є з одним з найзначніших світоцьких в Польщі. 4 помята день, kiedy w Polsce za sztodrug zmianne prawa do tyczonce za równo kwestii władzy. В, в паństве по святой релігії. Устасовасідниця була обгромною фігніче і вположила великожистих зна для народу. Мі вже в'язували тільки в 614-х міщенців. Конституція мала своїх завоєнніков і пшечівніков. І застав підписання моменчі, кеда пшечівніці підписання настави не вручили ще з урлоку. Конституція – трудне слово. Лесь в отвощем на твимачі права вольнощ обов'язки, то означає не іначе токт правди, люб устава, о найвищій моці правній, установи, регулює устрій і організацію. Систем жруде у права в краю, глава панства ім пшеводжі. у нас в Польсці конституція, що чи ще що виводжі. Єден, чи один, чи інш, єден, історичний важний, що чи має конституція, нехти дати знає ж